Головне про події одинадцятого липня. По всій Україні тримається надзвичайна спека. Перших ув'язнених із майже трьох тисяч відправлять на передову вже до кінця літа. А у Франції загорівся шпиль Руанського собору. Докладніше далі. дві тисячі вісімсот сімдесят два ув'язнених звільнено для відправки на передову. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, усього було п'ять тисяч сто дев'яносто шість претендентів, а ще трьомстам шістдесяти восьми засудженим злочинцям було відмовлено за станом здоров'я. Перші ув'язнені будуть відправлені на передову вже до кінця літа. Україна арештувала іноземне морське судно, яке незаконно вивозило агропродукцію через закриті морські порти окупованого Криму. Як повідомляє Офіс генпрокурора, судно затримали в акваторії порту Рені Одеської області. У Молдові автобус Кишинів-Київ врізався у легкове авто, внаслідок чого загинули двоє людей у легковику. Про це повідомляє видання Newsmaker. Одеський екс-військком Євген Борисов, який замість служби відпочивав на Сейшельських островах за підробленим документом, постане перед судом. Про це повідомили в Офісі генпрокурора. В Україні від сьогодні заборонений продаж ароматизованих цигарок, тютюну для самокруток, електронних сигарет та рідини до них. А на всіх упаковках тютюнових виробів мають бути комбіновані медичні попередження. Синоптики прогнозують надзвичайну спеку дванадцятого липня в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях, місцями до сорока-сорока одного градуса. Суха спекотна погода збережеться в більшості областей України. Температура вночі очікується двадцять-двадцять п'ять, вдень тридцять п'ять тридцять дев'ять градусів. Пітер Вельч від штату Вермонту став першим сенатором від Демократичної партії, який закликав президента Джо Байдена не йти на президентські вибори. Про це повідомляє Сі Ен Ен. У Франції загорівся шпиль Руанського собору, одного з найвищих готичних соборів у світі. Усіх відвідувачів встигли евакуювати. Собор заввишки сто п'ятдесят один метр зводився у дванадцятому-шістнадцятому століттях і занесений до списку національної спадщини Франції. Ілон Маск анонсував за тиждень імплантацію чипа Neuralink вже другому пацієнту, повідомляє Bloomberg. Ексцентричний мільярдер прагне не просто лікувати наслідки паралічу і втрати пам'яті, а наділити людей надздібностями. Зірка серіалу «Альф» Бенджі Грегорі пішов з життя. Йому було сорок шість років. Як припускають близькі актора, який ще дитиною знявся в усіх ста епізодах культового серіалу, він загинув від теплового удару. Повнометражна анімація «Думками на виворіт два» стала найкасовішим фільмом за всю історію студії Pixar. Станом на десяте липня родинний мультфільм заробив один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів доларів у світовому прокаті, пише видання Variety. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.